Друзі, величезний привіт! Хто з вас полюбляє смачні осінні салати, увага на екран! Сьогодні покажу класний рецепт капусти з овочами. Заливати будемо смачним гарячим маринадом. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Для швидкої маринованої капусти нам потрібна головка білокочанної, солодкий перець, морква, цукор, оцет в мене яблучний, олія та сіль. А почнемо з нарізання капусти. Щоб наш майбутній салат красиво і естетично виглядав, капусту бажано нарізати тонкою довгою соломкою. Розрізаю капустину навпіл, вирізаю качан. Сьогодні вирішив скористатися ось таким чудовим ножем. Виходить ось така чудова довгенька соломка. І так, друзі, з капустини вагою два кілограма у нас вийшло один кілограм шістсот грам приблизно нарізаної капусти. А тепер нарізаємо моркву тонкою соломкою. Для цього використаю трошки іншу овочерізку. Починаю. Ось така чудова морква у нас вийшла. І перед тим, як нарізати солодкий перець, я поставлю варитись маринад. Для цього ми в холодну воду додаємо оцет, соняшникову олію, цукор і дві столових ложки солі. Після чого доводимо до кипіння. Повертаюсь до нашого перчику, також його наріжемо тонкою соломкою.
Перець нарізаний, з'єднуємо всі овочі в одній великій мисці. Починаю з капусти. Щоб простіше було перемішувати, додам так перчика та моркви. Знов капуста, перець, морква. Так, тепер все вимішую, не приминаючи овочі. Роблю це досить обережно і охайно. У мене в результаті вийшла майже повна десятилітрова миска нарізаних овочів. Красиво виглядає по-осінньому. Тепер заливаю все маринадом. Він тільки почав кипіти, я зразу його вимкнув. Зараз накриваю все звичайною тарілкою. Трішки прижимаю. І зверху кладемо ось такий трьохкілограмовий камінець та відправляємо салат в прохолодне місце мінімум на дванадцять годин. Зустрінемось вже завтра. Друзі, минула доба, настав час подивитися, що вийшло з нашою ароматною смачною капустою. Ой. Так, подивіться, яка у нас тут краса. А аромат який. Ну що, капуста вийшла дуже ароматна. Виглядає ефектно, класно і апетитно, ну ви самі все бачите. Виділилась досить велика кількість соку ще з капусти. Вона вся ціленька, нагадую, що ми її не приминали, не жмакали її, можна і так сказати, тому вона гарно тримає форму. Зараз накладаю в тарілку і скуштую. Ось чому дуже важливо приділяти увагу нарізанню овочів, тому що ну зараз, подивіться, естетично вона просто десять із десяти, дуже апетитна, а тепер куштую. Так. Ідеальний осінній салат, ідеальна закуска, максимальна хрумка вийшла у нас капусточка. Я думаю, ви чули, коли я її жував. Це все завдяки тому, що ми її не прижимали. Трішки відчувається присмак солодкого перцю.
Морквочка однозначно теж доповнює цей смак. Ну і капуста, виберіть просто якісну таку е, щільну капусточку і в результаті отримаєте таку чудову закуску. Ну і те, що стосується маринаду, мені подобається на сто відсотків. Зробіть за нашим рецептом, і вам буде дуже смачно, як і мені. А поки ви підписуєтесь на наш канал і та залишаєте свій соковитий коментар, ми всією родиною підемо похрумтимо цією смачною капустою. І традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підтримайте україномовний контент. До нових смачних зустрічей. Па-па!